Ви, мабуть, уже чули про очищення двигуна водним. Цю послугу догляду за автомобілем в Україні вже понад 10 років розвиває компанія Hydroxy. Ми є українським сертифікованим виробником обладнання для очищення двигуна водним. Це важливе уточнення, бо виробник поруч з вашим СТО у вашій країні, і ви завжди маєте підтримку та сервіс. Але наша співпраця з СТО-партнерами не обмежується тільки обладнанням. Ми пропонуємо цілий комплекс послуг, що і називає нас партнерами, а не якимись посередниками. І починається все з навчання і сертифікації. Ми навчаємо ваших працівників для роботи на обладнання Hydroxy і підтверджуємо це сертифікатом, що ваше СТО дійсно пройшло навчання з очищення двигуна водним. І навіть після цього ми не залишаємо ваше СТО один на один із залученням клієнтів. Ми надаємо брендовану продукцію, роздаткові матеріали для клієнтів, допомагаємо правильно позиціонувати послугу. І це ще не все. Hydroxy навіть допомагає із пошуком нових клієнтів. Адже до нас часто звертаються люди з інших регіонів, яких ми з задоволенням скеровуємо на СТО до наших партнерів. З Hydroxy ви отримуєте не лише обладнання, а цілу систему підтримки і допомоги. Саме тому з нами вже понад 20 партнерів по Україні, і ця кількість постійно зростає. Люди цінують не тільки якість обладнання, а й допомогу і підтримку, яку ми надаємо нашим клієнтам.